Податкове законодавство, воно дуже часто змінюється. Буквально майже кожного місяця виходять нові закони, постанови, інструкції, роз'яснення. І якщо ви не володієте цією інформацією, ви не маєте часу, коли це вивчати, то для цього існують фінансові і податкові консультанти, які займаються, вивчають і знають про податки все. І я вас запрошую на свій курс Абетка ФОП, де я розказую і навчаю, як вибрати правильну систему оподаткування, що таке електронний цифровий підпис і як сплачувати податки так, щоб і ви отримували прибуток, і держава отримувала податки. Підписуйтесь на мій YouTube канал, обирайте курс Абетка ФОПа і будьте завжди в курсі подій.